Before I go, there's something you should know. And boy, I fantasize about it all the time. If you were mine, I give this pussy to you 9 to 5, 5 to 9.
Почати записування, записування почалось. Так, фолгайськи, фолгайськи. До Майнкрафта ще далеко. Я не знаю, коли я, типу, куплю його. Підписуйтесь і гроші нам киньте на Майнкрафт, будь ласка.
Я не ставлю це у відео. Тупо попрошайка.
Блять, кожна твоя фраза. Це не піде у відео, я не вставлю це відео, блять, попадає в відео. І все, що було перед цим.
Це не попаде.
Да-да-да. Yes, of course.
Ну не попрошайки.
Хоча, блядь, чесно, типу, хто мене кидать, блядь, ніхто навіть коменти не пише.
Там вона чисто знімає, типу, там, що їй, коротше, подобається, що вона хоче, ну, коротше, таку, типу, фігню. Ну, не фігню, ну, коротше, ти поняв.
Понятно, понятно, я вставлю це відео.
Йой, хто там що вставить, да-да.
Що? Ти бачила вже, який я монтаж роблю? Творю.
А, на підписчики, оце, ну, одне з моїх останніх відео, тому що скоро він просто мене вижене. Такий, ну я і так все роблю.
Неправда.
Ні.
Не знаю, що там з ним сталося, тому що, ну, типу, потім я на 9 місяців в окупацію в Херсон поїхав. Ну так, почилити. На відпочинок, так сказати, на ретріт. І коли я приїхав,
Знаєте, оце от, зараз, блін, як це називається? Я забула штука, ну, коротше, коли, типу, без електроенергії відпочиваєш оцю фігню, типу.
away from civilization.
Ну, типу, да, от, типу, ну, це, знаєш, це такі от є релакс всякі штуки.
Да, от такі спа-резорти, типу, дуже дорогі, а мені це безкоштовно, ну, типу, да. Це по блату, по блату. Ти знаєте, тим, хто живе в Херсоні, це, ну, типу, да. Ну, по блату такі резорти <laughs> були. А так от, коротше, і приїхав, типу, паросточок грошового дерева, який я у мами забрав, він виріс за піздець як, типу, без води, без нічого, він прям виріс охуєть як. А від того, від тих насінь я побачив тільки суху петрушку. Віжу я...
Я вибачаюсь, тебе майже цілий рік не було. Що ти хотів, щоб там петрушка сама в дерево виросла?
Ні, я розумію.
Весь город зайнятий ядерним пилом, напевне. Я просто пам'ятаю.
Та і все одно зайнятий.
Ну так, в принципі. Ростити там нічого не можна.
Давай ми не будемо уточнювати, чим він зайнятий.
Ой, боже.
Коротше, мені чисто цікаво, я зараз піду подивлюсь реально на наш і на сусідський город. Коротше, зараз ми дограємо цей рівень, я тобі засніму відео, я покажу.
Я вже бачив, ти показувала. Колись.
Ні, ну типу, треба обнова.
А,
Там трохи помінялося все.
тепер там ще й трупи тварин. Бля, вибач. Бля. Я не то хотів сказати. Точніше.
Я думала, це спеціально.
Ні, бля, я спочатку, ні, я типу то хотів сказати, а потім згадав. Я, блядь, я не то хотів сказати. Блядь. Це дуже жахливо.
Та нічого, в принципі. Це всі жарти такі.
Це добре, що у нас шорти залітають, але, будь ласка, дивіться, типу, основні відео, тому що, ну, тому що треба. Ми стараємось. Да?
Ти щось казав, я тебе не чула?
Ні, я нічого не казав.
А, то значить в мене глюки в голові. Не знаю, мені він зараз дуже дивно виглядає. Там все перекопано, воно реально наче на кладовищі якомусь.
Домашніх душ.
Да. Бля, тобі смішно?
Ні. Вибач. Я не можу.
Я тебе не почула. Ти щось казав?
Ні, я нічого не казав. Да. Бля, що на...
Дурак.
Опа. Чиназас. Сюда. Вітаю вас, ми програли.
Да, тільки хотіла сказати.
Так є.
Болси — це взагалі не наша стихія. Хоча це дивно, тому що в нас є Толя. Але ми все одно щось по болсам не ахті.
Реально. Ну, я інші болуси люблю. Ці, ну, типу, з цими гратись не вмію.
Я вважаю, що це дискримінація, тому що, ну, типу, ти любиш тільки одні болси, а інші ні.
Да. Це не дискримінація,
Ну, це реально дискримінація.
це називається не дискримінація, а моногамія. Раджу почитати. Ти йди на... Пішов на... Сука, ах ти тварь! Уєб...
Блядь, да досі ніхто не забив. Ну, типу, дайте та. А.
Я майже, блядь, підійшов, блядь, цей уєб, блядь.
Хто? Хто? А! А-а-а-а-а-а-а.
Так ненавиджу вас, тварі. Ой.
Реально.
Опа. Мячик. Сюда. Та, блядь, іди сюди. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Ладно. А, то ми вже програли.
А, бля. Не, я, да, я да. Опа.
А все вже, який да.
Чиназес. Ну, слухай, я забив гол. Це, ну, типу, це вже моя особиста перемога.
Вже все, у нас 10 секунд.
Це моя особиста перемога. Ня, хуля ти стоїш? Сука! Бля, тому що, бля. Сука, блядь, блядь. Я знищу їх нахуй. Я по IP їх вичислю.